Ой, там у лузі, там
При дорозі червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Їх було троє, ой, були лиш троє, мали гранати ж майстери, вони не знали, що другий зрадить катам червоної Москви. Вони не знали, що другий зрадить катам червоної Москви. Кати боївку обкружили, кричать бандери, руки вверх, брат крикнув: слава Україні, ми не здамось на краще смерть. Брат крикнув: слава Україні, ми не здамось на краще смерть. І тут три браття поцілували,
Поцілувались.
ніхто пощади не просив, там більш не рвалися гранати, і кулемет не клекотів. Більш не рвалися гармати, і кулемет не клекотів. І ми боротися будемо проти проклятих ворогів і вічну славу збережемо про мужніх хлопців трьох братів, і вічну славу збережемо про мужніх хлопців трьох братів.
Дякую.